Про сатинові стелі заговорили зовсім недавно. Не варто плутати сатинові натяжні стелі з тканинними. Так звані тканинні стелі робляться з поліестра, вони мають фактуру плетіння, пропускають воду і встановлюються без розігріву. Сатинові стелі робляться з такого ж ПВХ, як і матові натяжні стелі, і відрізняються лише фактурою. Матова фактура схожа на ідеально пофарбовану поверхню з дрібними рівномірними катишками. Сатинова стеля більш схожа на фарбований меблевий фасад чи поверхню ноутбука, без будь-якої фактури, але і без глянцю. У період тотального мінімалізму та рівності в інтер'єрі, коли все має бути згладжене, вбудоване та приховане, саме ідеальна гладкість сатину викликала справжній бум. Фактура сатинового і матового матеріалу добре помітна на дотик, а ось на самій стелі ви можете помітити різницю лише при певному освітленні з вікна. На матовій стелі буде помітна дрібна фактура типу фарби, і відповідно ці катишки створять відчуття гіпсокартонної стелі, така собі дрібна зернистість. На сатиновій стелі ви будете бачити лише переливи світла, без жодного рельєфу, етакий космічний ефект. А вловити камерою різницю в фактурі обох стель майже неможливо. Тому приходьте до нас в офіс, там можна все побачити вживу. А якщо нас питають клієнти, що краще вибрати, сатин чи мат, ми намагаємось не нав'язувати свої смаки. А єдине, точно можна сказати, матова поверхня більш традиційна, не вийде з моди, виглядає натуральніше і подібна до пофарбованої стіни. А сатинова поверхня оригінальна, не схожа на гіпсокартон. Як і матова, вона ідеально рівна, не вбирає вологи, рятує при затопленні сусідами, підходить для будь-яких приміщень. Ціни також однакові на обидві фактури. А якщо відео було корисне, тисніть лайк. Ми завжди раді, коли вам подобається. Підписуйтесь на наш канал, далі буде багато цікавого. Бажаємо нам всім миру і гарних стель!